Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. З сьогоднішнього випуску про свято Медового Спасу, другий фестиваль дворових ігор та про новий рекорд, який планує встановити кременчужанка. Далі докладніше. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виконували ямковий ремонт доріг по вулиці Коцюбинського. На місці побували наші журналісти.
Працівники благоустрою Кременчука не лише прибирають вулиці і висаджують квіти, вони ще й допомагають шляховикам ремонтувати дороги. От і сьогодні комунальники виконували ямковий ремонт доріг, щоб водії і перехожі уникали аварійно-небезпечних ситуацій.
Насыпаем гранатсев, смолим, а потом ложим асфальт сверху. Асфальт беремо в ДРСУ, на асфальтний завод.
За словами фахівців комунального підприємства, вони активно асфальтують дороги останні 2 тижні. А скільки вже відремонтували, ну саме, да.
Квадрату. Я не скажу вам, скільки точно. Може і 30, і 40, може, квадратів ще робили ми. Ну, ми недавно почали робити тільки.
А коли почали роботу?
Ми. Ну, 2 неділі чи 3, да, ми робимо. Да. 2 неділі ми робимо.
Це саме по цій вулиці?
Ні-ні-ні. Ми робили коло Варгаза і на Шевченка робили. Там.
А саме тут, по цій вулиці?
Ну, сьогодні ми тільки почали.
Учергове хочеться віддати шану комунальникам за їх нелегкий труд, за те, що при будь-якій погоді вони створюють комфорт у нашому місті.
Департаментам праці та соцзахисту населення не вистачає кадрів для вчасного нарахування субсидій на комунальні послуги. Про це керівники департаментів доповіли першому заступнику міського голови Віктору Калашнику. На робочій нараді у міськвиконкомі обговорили питання покращення роботи з оформлення субсидій на житлово-комунальні послуги.
Наразі житлові субсидії – топова проблема для держави загалом.
Проблема номер один, которая обсуждалась премьер-министром в Харькове, когда нас приглашали, это был первый вопрос, который вообще рассматривался.
З 1 травня внаслідок підвищення тарифів на енергоносії та комунальні послуги кількість громадян, які мають право на користування субсидіями, значно зросла. З наближенням опалювального сезону навантаження на фахівців департаментів праці та соцзахисту населення збільшується, тож соціальні установи потребують розширення штатів.
Віктор Васильович, ми вам написали такого листа про необхідність збільшення чисельності нашого управління, тому що відповідно до постанови Кабміну по кількості населення району нам необхідно 116 одиниць штатної чисельності управління. На сьогодні ми маємо 78, тобто 38 Працівників, будемо так говорити, у нас не вистачає, але ми просимо хоча б 15 чоловік.
До того ж, департаменти для нарахування субсидій потребують кваліфікованих кадрів.
Помимо роста нагрузки, еще возросло требование квалификации. Тот объем информации, который они обрабатывают, это должен делать специалист. Сейчас политика государства какая? Что мы должны больше привлекать людей из центра занятости. Финансирование идет 50 на 50. 50% платит служба занятости, 50% мы. У нас сейчас в настоящий момент должно по плану работать 19 таких специалистов. Но в настоящий момент все 19 нету. И люди не хотят идти, потому что они понимают, что это работа.
И в центре занятости таких специалистов квалифицированных, наверное, же нет.
Ну, в основном это бухгалтера, которых все равно нужно адаптировать к этому вопросу, а у них месяц, договор заключается на месяц.
Ну, час.
Человек, когда придет, пока войдет еще в ритм работы, проходит 10 дней, то есть и потом декада уже последняя, он думает о том, останется он или нет. Поэтому, может быть, вместо тех денег, которые мы тратим на финансирование этих людей, может думать о том, чтобы были постоянные кадры, которые будут работать на своем месте, знать и расти.
Віктор Калашник наголосив, що кадрові проблеми сфери соцзахисту треба вирішувати негайно. Якщо є можливість оптимізації роботи, обов'язково це зробити.
Есть еще оптимизация внутренняя, это организация работы. Посмотрите в департаменте, в управлениях, как сделать так, чтобы упростить эти все процедуры для населения, чтобы не создавать очередей, не создавать проблем максимально.
Перший заступник міського голови дав доручення керівникам районних департаментів з питання праці та соцзахисту підготувати пропозиції щодо розширення штатів та опрацювати всі питання щодо створення робочих місць. Фінансовому управлінню виконкому доручено вишукати кошти на оплату до кінця року цих додаткових штатних одиниць.
Но давайте оперативно эти вопросы решим, потому что с сентября месяца там нагрузка еще возрастет, и поэтому вопрос по штатам и финансам мы должны решить оперативно. Договорились? Ну и изыскивайте внутренние резервы.
У Кременчуцькому сквері «Сосновий» відбувся вже другий фестиваль дворових ігор «Веселі кеди». Традиційно ініціатором та організатором фестивалю стала студія дитячих свят «Шарабанд» за підтримки молодіжного парламенту Кременчука. Мета – відродження традиційних дворових вуличних ігор, популяризація активного відпочинку та боротьба з комп'ютерною залежністю дітей.
Нагадаємо, що перший фестиваль дворових ігор «Веселі кеди» відбувся у парку воїнів-інтернаціоналістів в середині липня цього року. У парку Сосновий малеча та батьків зібралося не менше, мабуть, з усієї нагорної частини міста.
Впевнений, що ця ініціатива повинна розвиватися, знаходити підтримку, тому що дійсно молодіжний парламент, працюючи з молоддю, знайшов нову цікаву форму роботи з дітьми. І наше завдання як міської влади в цьому допомогти молоді і Зробити таким чином, щоб цей фестиваль став традиційним і популярним.
Одна із натхненниць фестивалю Світлана Піщита розповіла, що молодіжний парламент Кременчука завзято готувався до свята. І якщо з організаційними питаннями проблем не виникало, то навчити волонтерів грати у колись популярні дворові ігри було відразу нелегко.
Підготовка заходу зайняла у нас буквально 2 тижні. Основне, що було труднощі, це те, щоб наші волонтери згадали та навчилися саме грати в ці ігри, тому що більшість з них у своєму дитинстві мали інші ігри, тому це багато часу зайняло навчити волонтерів, а все інше дуже елементарно, легко та приємно.
А ось керівник студії свят «Шарабанд» Ольга Григораш, яка фактично виплекала ідею проведення фестивалю, залишилася задоволеною не тільки масовістю та позитивним настроєм учасників заходу, а й співпрацею із молодіжним парламентом.
В рекордные сроки организованы были проекты. Я по своему опыту праздничному много проводила мероприятий, но так быстро и на таком подъеме мы ничего не делали. Как-то, видимо, это давно у всех сидело, но не хватало какого-то толчка, чтобы довести это до ума.
Діти відпочивали та розважалися на повну, грали у мафію, класики, резиночку, плели браслети, змагалися у настільні ігри, бавилися з м'ячем. До всіх ігрових зон стояли довжелезні черги. Малеча грала, а батьки вболівали та підтримували. Найбільш активні учасники свята мали можливість поласувати морозивом. Для цього було необхідно зібрати 4 талони за участь у різноманітних іграх.
Тут весело, хорошо і можна чимось зайнятися.
Ну, как бы различные игры, очень весело, ну, много, много мороженого.
Можно заняться спортом, отдохнуть и побегать.
Ну, весело, очень круто, очень много игр, но мне самое главное нравится.
А все игры сходятся из моего класса, как там выбивного, футбол, ну и все другие игры.
Принаймні, цього вечора діти не залишилися дома за комп'ютерами та планшетами. Провели час у біганині та розвагах на свіжому повітрі. Можливо, навіть зрозуміли переваги такого відпочинку. Організатори ж свята планують зробити фестиваль загальноміським і залучити до активного способу життя якомога більше юних кременчужан.
Сьогодні православні християни святкують медовий спас. Спас – це скорочена форма від слова «спаситель». Ісус Христос. Так називаються три літніх свята, присвячених Христу – медовий, яблучний і третій спас. Традиційно цього дня в церкві святять воду, квіти й мак. Вода, освячена 14 серпня, вважається цілющою. Чим ще особливе це свято для вірян, дивіться далі.
Хочу сказати, що нинішній день Бог щедро одарував тими чи іншими високодуховними подіями. По-перше, з нинішнього дня ми з вами всі входимо в Богоспасаємий Успенський піст, який буде тривати 2 тижні. Піст дуже строгий.
І таким чином церква готує нас до великої урочистості святкування Успіння. Друга урочиста подія, яку ми так піднесено шануємо, чтимо пам'ять і восхваляємо мученицький подвиг ветхозавітних мучеників. За нашою православною традицією цей день освячується мед, як перший врожай меду збирають пасічники, трудяги, насолоджуючись трудами своїх бджіл, комах цих. Сьогодні освячується мак, бо його врожай вже достиг і збирається, і нині освячуються квіти. Просити у Бога заступництво, просити мудрості, просити передбачливості, просити витримки і силу, просити сили побідоносної у боротьбі проти всякої нечисті і скверни. Ну, а я, негідний, маючи можливість привітати наших земляків, від щирого серця возлюблені у Христі, браті і сестри, бажаю вам миру, миру душевного в душах ваших, миру сімейного, миру церковного, хоча б між православними в нашому славетному надніпрянському місті та не нашій благословенній Богом Україні, миру національного. Бо коли є мир у душі і серці людини, тоді людина існує, живе, планує щось на майбутнє. Як каже Господь, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
На добре відомому кременчуцькому подвір'ї в районі електростанції на паркані з'явилося нове панно. Світлана Бондаренко за допомогою кришок від пластикових пляшок та клею створила композицію «Тарас Шевченко», український орнамент та напис «Геть бусурмани з неньки України». Кременчужанка планує зареєструвати своє досягнення у Книзі рекордів України і зупинятися не збирається.
Світлана Бондаренко тривалий час і сама не могла усвідомити, чому почала це робити. Причину їй пояснила подруга-психолог. Розповіла, що в екстрених ситуаціях людина відкриває в собі неординарні якості.
Наверное, эта война сделала это. Я не могу объяснить, я не художник. По рисованию в школе у меня была тройка. И как, даже если бы, наверное, лет 10 назад мне сказали: «Света, ты это сделаешь», я бы сказала нет.
Кременчужанка – справжня патріотка України. Її оригінальні роботи не тільки виховують почуття патріотизму та прикрашають подвір'я, вони ще й дивним чином об'єднали людей, які мешкають у багатоповерхівці, змусили їх робити спільну справу.
Когда она только начинала свое творение на нашем некрасивом заборе, не все ее здесь поддерживали. Потому что, ну, общество, в нем все-таки есть раскол, да, кто-то за Украину, а кто-то, к сожалению, и нет. А вот теперь подойдите к любому из наших соседей и спросите, как вы за Украину или нет. Вам каждый тут скажет, что я за Украину, я патриот.
Ну, потому что, ну, а по-другому уже быть и не может.
Ідею створити панно з портретом Тараса Шевченка подарував Світлані Бондаренко звичайний кременчужанин, який навіть не схотів представитися.
Однажды ко мне пришел мужчина, принес бумажечку, которую сам нарисовал, клеточки такие разбил, может, не очень ровненькие, затушевал. И с таким этим, я говорю: кто вы? А он: ну, я просто кременчужанин. Ну, сделайте Шевченко, вот я за ночь нарисовал. И я ему пообещала сделать.
Всім будинком назбирали кришки та гроші на клей. І Світлана розпочала роботу. Панно займає 4 прольоти паркану. Кожен проліт – це 1350 кришок та 4 балони клею. І це багатогодинна праця і чималі кошти.
Я настолько благодарна. Во-первых, я столько бы воды не выпила. Это носят мне люди. Мне носят люди с соседних районов. Они оставляют. Я каждое утро выхожу, у меня на лавочке пакетик, мешочек возле подъезда, на лавочке висит просто вот так за ручку. И вот так мы насобирали 65 тысяч.
І повірте, створити подібне панно не кожному під силу. Тут своєрідна техніка, своє бачення кінцевої картини, а головне – робота серцем.
Рисунок ложится сверху вниз. Его нельзя с середины, с боков, никак, иначе нарушается асимметрия. Вы возьмите листочек в клеточку бумаги и попробуйте нарисовать цветок, который идет сверху вниз. Поверьте, из тысячи получится, может быть, у одного. Потому что этот рисунок, когда я клею, я его не вижу, я его клею сердцем, я его где-то внутри себя вижу.
Тож кременчужанка й надалі збирається прикрашати подвір'я, нести ідею українського патріотизму, виховувати на своїх роботах молодь.
Інформація від синоптиків на черзі. Завтра протягом дня обіцяють малохмарну погоду. Місцями можливий дощ, вітер північно-східний, температура повітря вночі 19-21, вдень 25-29 градусів тепла. Вдалих вам вихідних та гарного настрою!